Під час війни, коли ворог намагається різними способами проникнути в Україну та порушити її безпеку, важливим є захист даних військових. Тому Міноборони України впроваджує нову технологію, яка підвищить безпеку мобільних телефонів військовослужбовців. Докладніше далі. Мобільні телефони відіграють важливу роль у роботі військових, але водночас можуть створювати додаткові ризики. Зокрема, ворог використовує їх для визначення місця перебування військовослужбовців. Щоб запобігти цьому, Міноборони розробило систему Mobile Device Management, скорочено mdm. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко розповіла, що mdm дозволяє безпечно користуватися мобільними телефонами під час служби. Вона пояснила, що після встановлення застосунку та успішної перевірки, якщо вразливостей на пристрої немає, то військовий отримає доступ до пов'язаних зі службою застосунків. На сьогодні під захистом mdm уже перебувають шістдесят вісім додатків, з яких чотирнадцять були розроблені спеціально для потреб війни. Черногоренко також наголосила, що подібну технологію вже давно використовують в армії США для підвищення рівня кіберзахисту військових. Це дозволяє забезпечити захист інформації та запобігти кібератакам на мобільні пристрої. Також зазначається, що дані зберігаються у зашифрованому вигляді, а будь-які аномальні активності моніторяться. Нагадаємо, за даними звіту Держспецзв'язку, у другому півріччі двадцять третього року російські хакери активно використовували месенджери та соціальні мережі для поширення шкідливого програмного забезпечення. Тому технологія mdm є важливим кроком у підвищенні безпеки українських військових під час війни.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.